Чи будуть швидко боєприпаси для України? В Люксембурзі зараз шукають рішення міністри закордонних справ країн ЄС. Кошти на закупівлю в 1 мільярд євро виділені, але домовитись про контракти поки що євроспільноті не вдалося. В чому там проблема? Будемо розпитувати в Михайла Прудника, в політолога, в міжнародного оглядача П'ятого каналу. Михайле, чому дотепер не вдається погодити цю закупівлю боєприпасів для України?
Ну, справді є спільний фонд на 1 мільярд євро для закупівлі і виготовлення боєприпасів для України, але от тут почалося між європейськими країнами тертя і сварки, тому що не можуть поділити такі вигідні контракти. Від початку ви мали б, вже навіть є список цих компаній, які б мали виготовляти боєприпаси для України. Від початку ці боєприпаси мали б отримати контракти європейські компанії з Європейського Союзу та Норвегії, а також іще кількох інших країн, які не входять до Європейського Союзу, адже вони мають достатні потужності. Однак палки в колеса почала ставити Франція, яка наполягає, що абсолютно всі контракти має отримати виключно країни Європейського Союзу, адже кошти виділяються саме з Європейського фонду миру, тому контракти буцімто мають отримувати країни Європейського Союзу. Проти такого рішення, таке рішення обурило Німеччину, Польщу, також країни Балтії, адже вони скептично до цього ставляться і не впевнені, що своїми силами Європейського Союзу можна швидко і в достатній кількості виготовити ту кількість боєприпасів, яка необхідна Україні. Давайте послухаємо, що кажуть міністри з цього приводу.
Yes, still there is some disagreement, but I'm sure everybody will understand that we are in a situation of extreme urgency.
Так, у нас ще є певні розбіжності. Всі розуміють, що ми опинилися в ситуації надзвичайної терміновості. Я переконаний, що найближчими днями ми досягнемо домовленості.
I'm sure that in the following days we will reach agreement.
Але поки ми шукаємо цю угоду, не думайте, що ми просто сидимо і чекаємо.
But while we look for this legal agreement, don't believe that we are just sitting and waiting.
Ми працюємо постійно.
Already had this debate before last FEC, and it was decided that having fast deliveries is more important at this point.
Ми вже обговорювали це питання перед минулою зустріччю міністрів закордонних справ ЄС і вирішили, що швидкі поставки є важливішими на цьому етапі. Я розумію тих, хто хоче бачити європейську військову промисловість процвітаючою.
I understand those who want to see European military industry flourishing.
Справді, нам це потрібно. Але якщо ми зараз зволікатимемо, українці можуть не просунутися так далеко і так успішно, як вони могли б з нашою допомогою.
Indeed, we need that. But if we delay program Ukrainians might not push as far and as successfully as they could with our assistance.
Тому швидкість – це головний фактор, на який ми повинні звернути увагу зараз.
Therefore, speed is the main factor. I think we have to speed up the joint procurement of ammunition and do it into those needs that Ukraine has.
Я думаю, що ми повинні прискорити спільну закупівлю боєприпасів і робити це з урахуванням тих потреб України. Зараз ми повинні подолати всі бюрократичні перепони в Брюсселі з цього питання.
I think we should now overcome all the bureaucratic things in Brussels on this issue.
Звісно, ми дуже чекаємо можливого весняного наступу, і Україна потребує всілякої підтримки за цих обставин.
And of course, we are waiting very much the possible spring offensive in
Суть полягає в тому, що чим швидше запрацюють оборонні підприємства Європейського Союзу, тим більшу кількість боєприпасів можна буде виготовити, і тим більше зможе впасти ціна на ці боєприпаси. Тому надзвичайно важливо, щоб ця технологія запрацювала якомога швидше.
Михайле, а як в Брюсселі реагують на ситуацію в Києві?
Ну, у Брюсселі насправді в Європейській комісії досить занепокоєні тим, адже рішення на виділення 1 мільярда євро на закупівлю боєприпасів ухвалили більше місяця тому, і вже можна було б його реалізувати. Поки що його і досі немає, тому що не можуть ухвалити список ось тих компаній країни, які будуть виготовляти. Ну і обурює таке зволікання і сам Київ. До міністрів звернувся засобами відеозв'язку міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, закликав якомога швидше знайти рішення, адже чим довше ми витягуємо перемогу України і поразку Росії, тим довше витягується весь настання миру у всій Європі. І зрозуміло, що Європа зможе спокійно і мирно жити лише після того, як Росія зазнає повної поразки. Ну і тут Дмитро Кулеба наголосив, що нам потрібні боєприпаси найрізноманітніші, до легкої стрілецької зброї, а також і для танків, і для систем залпового вогню, і для систем ППО. І з огляду на те, що ми отримали достатню кількість різного західного озброєння, потрібні ці боєприпаси. Ну і він наголосив, що ця надходження боєприпасів має бути постійним, не якимись пакетами, тому що Україна постійно потребує цих боєприпасів, і тому європейська оборонна промисловість має активніше працювати задля цього.
Дякую дуже тобі, Михайло. З нами був Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. І говорили ми про те, як Європа має вирішити проблему контрактування боєприпасів для України. Випроводити китайського посла за те, що поставив під сумнів суверенітет України, закликають Францію депутати Європарламенту. Майже 80 законодавців підписали відповідного листа звернення до французького МЗС. Оприлюднило цього листа видання «Ле Монд». А раніше в етері французького телеканалу посол Китаю Лю Шає назвав окупований Крим, цитую, споконвічно російським.
Bien votre position parce qu'on a l'impression qu'elle a parfois un peu flotté. D'abord, est-ce que la Crimée, à vos yeux, c'est l'Ukraine?
Кінець цитати. Дипломат також заявив, що країни колишнього Радянського Союзу, цитую, не мають ефективного статусу в міжнародному праві, бо не існує міжнародної угоди, яка б визначила їхній статус як суверенних держав.
Mais ça dépend. Non, ça dépend pas, pardon, c'est l'Ukraine, c'est pas l'Ukraine. Percevoir ce problème. Oui, dans l'époque de l'Union soviétique, mais pardon, selon le droit international, vous savez bien, c'est l'Ukraine.
Кінець цитати.
Selon le droit international, vous pouvez en discuter et le contester, mais c'est l'Ukraine.
Євродепутати назвали це висловлювання агресивним і таким, що порушує міжнародне право та становить загрозу безпеці країнам-партнеркам Франції. Глави МЗС країн Балтії, Чехії та Франції чекають офіційних пояснень від Пекіна. Таку саму позицію висловив і головний дипломат ЄС. Він припустив, що Брюссель може переглянути відносини з Китаєм після обурливих заяв. Тим часом посольство Китаю у Франції вже видалило стенограму того інтерв'ю зі своєї офіційної сторінки і взагалі будь-які згадки про цю розмову з послом.
Це повністю неприйнятно. Пізніше три країни Балтії викличуть представників Китаю, повірених у справах або послів, щоб вони пояснили, чи змінилася позиція Китаю щодо нашої незалежності, а також аби нагадати йому, що ми не пострадянські країни, ми країни, які були незаконно окуповані Радянським Союзом. Китай наш співрозмовник. Мусимо поважати свою позицію, Європейський Союз і кожну державу-учасницю. Ми поважаємо Китай і, гадаю, важливо, щоб він поважав нас. Це ключове.
Китай поважає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність усіх країн, колишніх учасниць Радянського Союзу. З цією заявою вже виступило китайське МЗС після скандального інтерв'ю свого посла у Франції. Пекін вважає, що деякі медіа нібито неправильно інтерпретують його позицію щодо українського питання і ніби сіють розбрат між Китаєм та іншими державами.
苏联解体 后，中国是最早同 有关国家建立 外交关 系的国家之一。
Після розпаду Радянського Союзу Китай був однією з перших країн, яка встановила дипломатичні відносини з відповідними державами.
建交以来，中方始终秉持相互尊重、平等相待的原则，发展双边友好合作关系。
Від моменту їх встановлення Китай завжди дотримувався принципів взаємоповаги і рівності, щоб розвинути дружні двосторонні відносини і співпрацю.
中方 尊重苏联解 体后各加盟共 和国主权国家地位。
Китайська сторона поважає статус країн як суверенних держав після розпаду Радянського Союзу.
提到的国家是 联合国的 正式会员国，只有 主权国家才能成为联合国的正式会员国，这是国 际常识。
Україна – повноправний член ООН, а її учасницею може стати тільки суверенна держава.
中国根 据联合国宪章中的5个原则 以及和平 共处5项原则，同乌克 兰建立和 发展着良好的国家间关系。
Відповідно до цілей і принципів статуту ООН і п'яти принципів мирного співіснування, Китай встановив і розвиває міцні міждержавні відносини з Україною.
任何企图挑拨离间、干扰、破坏中国同相关国家关系的企图都。